Привіт! Наповнюємо скриньку бізнес-цікавинок. І так, чим же відрізняється бізнес-план для інвестора від бізнес-плану для банку? Окремі користувачі бізнес-планів можуть встановлювати свої регламентовані стандарти. Та, як правило, бізнес-плани різного призначення мають практично однакову основну структуру. Проте, у фінмоделі бізнес-плану для інвестора акцентуємо насамперед на фінпоказниках ефективності та інвестиційної привабливості, в тому числі період окупності, прибутковість, рентабельність інвестицій. Для інвестора в першу чергу важливо швидше повернення інвестицій та збільшення дивідендів при мінімізації ризиків, збитковості та обезцінювання проєкту. У фінмоделі бізнес-плану для банку акцентуємо насамперед на показниках фінансового стану, в тому числі коефіцієнти обслуговування боргу, ліквідності, фінансової стабільності. Для банку важливо насамперед вчасне та за потреби негайне погашення боргу. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, фінмоделей, упорядкування управлінського обліку, звертаємося, пишемо за посиланням в Telegram, переходимо за посиланням в Instagram, собачка helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.